Друзі, ну коли, коли вже розпочнеться цей розіграш на лотерею грін-карти цього року? Ви мені всі вже пишете: "Іра, де твоє відео, яке ти нам обіцяла зняти, як заповнювати анкету? Ти ж казала друге жовтня". Дивіться, цього року і взагалі будь-якого року немає якихось чітких меж чи чіткої дати, коли ця лотерея почнеться. Так, зазвичай вона в період з другого жовтня по сьоме листопада. Зазвичай так було. Але дати все одно могли регулювати. Лотерея цього року ще не почалась. І дат ніяких немає, і ніхто їх точно не знає, крім Держдепартаменту США. Якщо ви хочете знати, чи почалась лотерея, треба заходити кожного дня на сайт і оновлювати його, офіційний сайт або сайт Держдепартаменту США. Є лише здогадки, оскільки цього року ввели обов'язкову плату у розмірі один долар, і закон має вступити в силу через місяць після того, як його опублікували, а це настане шістнадцятого жовтня. Тобто у мене просто є така здогадка, що це може статися шістнадцятого жовтня або в наступні дати після шістнадцятого жовтня. Все, що вам потрібно робити, просто очікувати. У вас все одно буде близько місяця на цю подачу, і вона займає п'ять хвилин, тобто ви все одно встигнете. Не спішіть прям подавати в перший же день. Я буду чекати на розіграш, оновлюватиму сайт кожного дня і в найближчий термін, як тільки вона розпочнеться, я обов'язково запишу для вас відео покроково, як там що де вписувати, щоб ви зекономили гроші і не платили цим шахраям, які деруть з вас за це заповнення мінімум п'ятдесят доларів. Це мінімум, дехто навіть триста гребе. <laughs> Це взагалі. Що я можу вам зараз порадити? Підіть, зробіть нормальну фотографію, або самі, або в салоні, і вже перевірте її на офіційному сайті. Ви, це все, що ви можете зараз зробити. Отак, а далі лишається лише чекати, і все, готуйте один долар. Проте я хочу ще раз вам наголосити, що ніхто дати точної не знає. І чи пов'язано це з шатдауном? Можливо. А можливо, це пов'язано із введенням оплати. Ніхто нічого не знає. Вам залишається лише очікувати. В будь-якому випадку лотерея відбудеться і подача відкриється. Просто цього року не в той же термін, як було попередні роки. Отак, успіхів!